7 лютого у Народному домі села Монастирок відбулося урочисте дійство "Прощання з колядою". Окрасою свята була заслужена капела бандуристів "Зоряниця". Також брали участь аматорські колективи Народного дому села Монастирок: дитячий вертеп, вокальний ансамбль, тріо - Станіславська Андріана, Воронкевич Діана, Петрейко Зоряна, солістка - Сиротинська Вікторія, читці - Смолінський Дам'ян, Мартинишин Михайло і Марта, Попеляста Уляна.
За вікном засипає, ніби світ замирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, що на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де На мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Закрутила хуртовина, кожну замила хатину, місяць освітив дорогу до кожного порогу. Вийдемо всі зі мною за мною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.